Сьогодні сонечко завітало до нас. Я обіцяла розказати, як я роблю оці острівця маленькі. Ось з такого матеріалу. Піноплекс, здається, він називається. Бачите? Ну, це я різати не буду, я покажу на цьому. М-м, треба було його витягнути спочатку. Я вже рукавиці надягнула. Не знаю, так він не витягнеться. Так, ну добре. Зараз я його витягну тою рукою, що не в рукавиці. І покажу. Ось, дивіться, бачите? Зробила дірочку в цьому острівці. Поклала туди горщик, поставила. Зараз я ще якось візьму, зараз хвилиночку. Не хочу перевертати, бо мох майже прижився, тож не хочу його втратити. Ось горщик, бачите? Отвір зробила в цьому піноплексі. І горщик з травичкою всунула туди. Він... Ой, як. Ось, ось. Він буде у воді стояти, цей горщик. А ці рослинки сюди поклала мох. Я його знов покладу у водичку. Ось. Поклала зверху мох. Ось, гляньте. Бачите? Ой, де він? Ось. Бачите, там піноплекс. Землю я туди не клала, під мох. Кажу зразу, нічого не клала. Ось отак от поклала той мох і все. Але там у мене карі приживається. Не знаю, приживеться чи ні, але я туди всунула і е, плющ там у мене, і жабка там у мене гарно сидить. Оцей я взяла з кар'єру, оцей злак, оцю травичку. З кар'єру взяла. Вона в траві, у воді там росте. І обабіч води також вона там росте. Тобто вона може жити і в воді, і на суші, але за умови, що волого там, земля волога. А це човник. Ну, я його не так не, не дорізала, мабуть, як човен. Ну, я зробила його, типу, щось як на байдарку схоже. Ну, раніше, пам'ятаєте, як з дерева вирубали, то вони не робили оці отут такі, оце зрізали цей кут. Тобто в неї тільки отой кут, що вона носом іде вперед. І все. У, у нього в човна. А тут у мене такий човен.
Двохкутний, так скажімо, що й можна і туди, і туди. Ось цей мох мені дуже подобається. Боже, який він гарний. Він як їжачок. Ну, цей також гарний. Дивіться, він росте навіть. Оце отут. Я не знаю, як він взимку себе поведе, хоча в мене був острівець і взимку стояв, але він щось у мене тоді, ну, не те, що пропав, він зморщився якось і висох. Ну, а цей раз подивлюся, я його не буду витягувати. Тут і крига може бути, замерзне, якщо буде мороз там мінус п'ять, мінус вісім, то, звісно, кригою візьметься вода. Ну, ось так от робіть, кому подобається. Он, навіть тут мох прижився. Гляньте, як гарно він там виглядає. Сонечко сьогодні вийшло. Перевернув хтось мого будиночка. Ось так він має стояти. Десь тут ще були фігурки, але хтось лазить. А, вон у воді плаває одна. Ось, розказала.